Якщо ми зрозуміли, як нам розкрити свою особистість, то що робити зі своєю експертністю? На самому початку хочу сказати, що усі ці запитання, які я вам кажу, що вам потрібно розкривати, ви можете це використовувати напряму як свої рубрики і просто це розписувати. Насправді цей матеріал дуже золотий, тому що якщо ви будете реально транслювати усе, що я даю вам зараз в уроках, то ви будете досягати усього того, що я досягла на своїй сторінці, тому що саме це я і використовую. Це дуже мощні, так скажемо, інструменти. Тому давайте перейдемо до моменту, коли нам потрібно розкрити свою експертність. Що таке взагалі експертний контент? Основна мета такого контенту – це донести свою експертність до аудиторії, на що ви здатні, які результати, чим відрізняєтесь від ваших конкурентів, за що вас люблять клієнти, за що ці клієнти вам так багато платять і що ви можете для них зробити. Це все трансляція. Чому такий контент має бути обов'язково, якщо ви хочете будь-що продавати в Instagram? Тому що люди будуть довіряти вашій експертності тільки тоді, коли будуть постійно її бачити, і ви будете постійно її транслювати. Як же формувати такий експертний контент? По-перше, це трансляція ваших відгуків, ваших кейсів, це показувати ваші роботи, це те, як ви спілкуєтесь із клієнтом та що він каже про вас, процес вашої роботи, щось корисне, де ви зможете продемонструвати, на що ви здатні, гайд, стаття, підкаст, поради і так далі. І, звісно ж, це процеси навчання, тому що якщо ви хочете продавати свій продукт, то ви маєте протранслювати іншим, як саме ви навчаєте, щоб вони це побачили. Про що так само ви можете розповідати? Про помилки або декілька навіть помилок, які ви пропустили на початку свого шляху як експерт, як це вирішили, що зараз у вас, питання-відповідь на експертну тему з підписниками, розбори, підкасти, поради, кейс або відгук на вашу роботу, ваші проекти у роботі, хто вони, розкажіть про них, які результати, у кого я навчався і кого навчив, наприклад. Або з чого я навчився. Зараз ви просто берете усі ці теми, додаєте їх у свій рубрикатор, розписуєте і транслюєте.